Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Сьогодні хочу тобі розповісти, як ми контролюємо на нашому виробництві якість кави, щоб ти насолоджувався якісним смаком від пачки до пачки. Це декілька приладів і пристроїв, якими ми користуємося, і ми пройдемо з тобою цей процес від початку до самого кінця. Ну, по-перше, коли до нас приїжджає кава, ми обов'язково замірюємо її на вологість після того, як вона стабілізується декілька днів на складі зеленого зерна. Для того, щоб заміряти вологість кави, ми використовуємо влагомір компанії Cat Electronic. Марка вологоміра PM450. Та саме завдяки цьому пристрою ми можемо вимірювати і відстежувати вологість зерна на усіх етапах його зберігання на нашому складі зеленої кави. Після того, як обсмажчики роблять декілька замірів для того, щоб дізнатися середнє значення вологості зерна, відправляється на обсмажку. Після того, як ми посмажимо каву, нам необхідно зняти її колір та зрозуміти, наскільки вона добре посмажена, чи не запеклася вона зовні і чи гарно просмажилась вона внутрішньо. Тому на допомогу нам приходить такий пристрій, як колориметр, котрий може заміряти колір як цілого зерна, так і меленого. Ці всі дані ми фіксуємо у журналі для того, щоб розуміти, коли і яка партія смажилась, який був колір і чи є похибка від партії до партії для того, щоб коригувати і контролювати профіля обсмажки. Після того, як кава посмажилась, ми ставимо її на капинговий стіл для того, щоб оцінити її смако-ароматичні властивості за допомогою листів оцінки. Також ми замірюємо її екстрактивність за допомогою рефрактометра. Цей маленький пристрій допомагає нам зрозуміти концентрацію розчинних речовин у чашці з кавою, для того, щоб розуміти, наскільки якісна була екстракція. Ці дані ми також фіксуємо в журналі контролю якості, щоб розуміти, наскільки заварилася наша кава. Ми фіксуємо по ньому не тільки результати екстракції по капінгу, але ще і коли проварюємо еспресо-обсмажку на еспресо-машині. Також в нас є ще два додаткових прилади фіксації, але тут не про каву, а про сміжний продукт з неї, котрий ми використовуємо, це воду. Для того, щоб контролювати якість води від постачання до постачання, ми використовуємо два заміри. Це TDS-метр, котрий допомагає нам контролювати загальну мінералізацію води, І pH-метр, котрий допомагає зрозуміти кислотно-щелочний баланс води для того, щоб наша кава заварювалась при однакових умовах. Після того, як в нас є затверджений профіль обсмажки, зняті всі показники по кольору, вологості, по екстрактивності каві, ми переходимо до приготування її. Для того, щоб зрозуміти, наскільки важко або легко працювати з кавою, як вона розкриється не тільки на капінговому столі, а вже безпосередньо в тому методі приготування, під котрим ми її посмажили. Для того, щоб зрозуміти, як кава буде варитися в розрізі закладу, наскільки легко або важко буде працювати з нею нашим партнерам, ми використовуємо кавомолку Fiorenzato E64. Це дуже відома кавомолка, в багатьох вона стоїть. Та, може, в коментарях мені напишуть, але ж Фірік не може розкрити повноцінний потенціал, треба використовувати відомі бренди, але ж розуміти, не всі можуть собі дозволити дуже відомі кавомолки, такі як Mahlkönig або Victoria Arduino. Ну і здебільше можна зустріти саме Fiorenzato і саме в моделі E64. Для того, щоб зварити каву, нам на допомогу приходить La Marzocco Mini. Це однопостова версія La Marzocco Linea, котра є мультибойлерною. В неї два бойлера: один на гарячу воду та пару, інший на робочу групу. За допомогою додатку ми можемо коригувати температуру, виставляти більш чіткі налаштування для того, щоб підібрати правильний рецепт приготування того чи іншого моносорту. Того, щоб зварити каву, якщо ви наш партнер і ви варите нашу каву в офісі, в нас є суперавтомат Джетіно, котрий видає дуже смачний еспресо, як для суперавтомату. В нього величезний потенціал налаштування. Можна міняти дозування кави, можна міняти кількість води, котра буде проходити через кавову таблетку. Він достатньо точний. І також це можна налаштовувати на різних рецептах, починаючи від еспресо і допіо, закінчуючи на лунго і американо. Це що стосується еспресо. Якщо брати у розрізі фільтру, то тут нам на допомогу приходить звичайна фільтр-кавоварка Moccamaster. Чому саме вона? Ну, компактна, зручна, і в неї трошки більше похибок, ніж в Марко або Бравілор Бономатах. І для того, щоб зрозуміти, чи легко вариться наша кава в фільтрі, ну, щоб зрозуміти, що ви її легко можете зварити, ми вибрали саме Moccamaster.
Кавомолку під фільтр ми використовуємо Малькьонінг Гватемалу, котра безвідмовна, працюємо з ними вже декілька років, нам все подобається, вчасно обслуговування. Також маємо ще декілька домашніх кавоварок для того, щоб зрозуміти, як кава вариться в домашніх умовах без зайвих професійних тонкощів, ну і щоб розуміти, що людині було смачно. Якийсь такий сетап в нас зібраний для нашої лабораторії. Якщо ти обсмажчик або бариста і ти працюєш також в кавовій лабораторії при обсмажці, напиши нам про це в коментарях. В тебе підписка, дзвоник, вподобайка або дизлайк. Коментарі, ми завжди раді їх читати. Слідкуйте за нами в соцмережах Instagram та Telegram. І не забувайте, з вами був 25 Coffee Roasters. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.